Зараз буде друга частинка посуду. Поки я пам'ятаю, хочу вам сказати, що, можливо, завтра я буду виставляти блюдечка. Ну, так стається, що чашечки розбиваються. Так от так виходить. І зібралось в мене трішки тих блюдечок. Я не можу сказати, що так дуже їх багато, але вони є. То я їх буду показувати, може, вам комусь буде і потрібно, бо всі собі залишати не буду. Ті блюдечка, що я з ними всіма буду робити. Так що мені треба їх реалізувати. То я, хто буде мене дивитись зараз цей ролик, то будете знати, що завтра, можливо, ну, скоріше всього, що я постараюсь завтра ті блюдечка вам всі показати. А зараз продовжимо і будемо переглядати. Тут хочу вам показати, що я мала, хто пам'ятає, хто мене дивився, я мала отакі тріо. Такі шикарні я мала тріо. Отака йде чашечка на таких чотирьох ніжках. Ручка така гарнезна, дуже шикарні, дуже гарненькі, з таким букетиком. З одного боку тільки, з цього боку немає нічого. Все біленьке, все дуже таке акуратне. І така шикарна пиріжкова тарілочка. Речі гарні, речі дійсно гарні. Вони в мене всі розійшлись. Всі-всі розійшлись такі трієчки, що їх навіть ще бракувало. Ну, нема, нема. Позолота в них вся збережена на ручці, позолота з двох боків. Бачите, позолота з двох боків. З одного боку позолота йде і з другого. Втрати позолоти немає. І на такій пиріжковій тарілочці також втрати позолоти немає. Дуже все гарнесенько, бачите? Дуже. І так йде хвильку. От блюдечко, той тарілочка пиріжкова так йде хвильку. Так йде фігурно. От сюди фігурно і такого йде хвильку. Скажу вам, скільки має в діаметрі. В діаметрі має пиріжкова тарілочка 19,5 см. І то у нас є Германія, не скажу яких років, то є в нас Германія. І йде під 69 номером 350 гривень. За того, що нема блюдечка. Ну, може, блюдечко хтось має, може собі хтось купить таке біленьке. Я вже в себе дивилась, такого біленького, щоб такої було, ну, якості і так подібне, я не могла дібрати. То кажу вам так, як воно є. Отака шикарна річ, 69 номер, 350 гривень.
А тут я вам показую з банок з тими лисицями. Ручка, то лисиця, певно, що не знаю. Рижа, то може лисиця. Лисиця і десь на природі, десь, ну ось це так, як на природі, якийсь стовбур якоїсь деревини, так мені виглядає. І от так все розроблено, що всі тут є звірі. Якісь і олені, і от тут, хто скаже, лисиця чи якийсь інакший звір. З цього боку все так є, воно все так у тісті, вилито все в тісті, вся форма вилита така в тісті. І все розмальовано в кольорах. Воно таке, знаєте, ну не є грубе і не є важке, воно таке ніжне. Скажу вам, скільки має, ну, приблизно десь має до 1,5 літри. Десь приблизно до 1,5 літри. І тут навіть витиснуті якісь цифри чи номера, ну, якось так, що тако написано, що я не знаю, не можу сказати вам. І йде такий збанок під 17 номером 700 гривень. 17 номер 700 гривень такого збанка. І тут ще є 4 кухлі. На квас воно чи на якесь вино, я не знаю, чи на якесь вино, чи на квас такі сапосудина. Напевно, що. І тут так само ж, так же само зображено такі ті лисиці з таким дуже довгим хвостом. Бачите? Дуже такий довгий хвіст тої лисиці. Такі очі. О, так дивиться, наблюдає. Хто то буде з неї пити, хто то її буде тримати за її тулуб, чи як сказати, хто то буде тримати. Десь приблизно йдуть вони на 250 мл ті кухлі. Всі вони новенькі, їх є 4. Ні, не обов'язково всі 4 брати. Може собі хтось навіть одну штучку взяти, зараз навіть подарунок на Різдво. Ну, я так кажу, як я думаю. Йде під 16 номером 300 гривень. 16 номер 300 гривень такого кухля. А тут в мене є таке тріо. Я вже його показувала. Воно дуже гарне. Воно дуже гарне, це тріо.
Воно йде таке, знаєте, може бути під каву і під чай, бо воно досить таке умістке. Там в нього точно 200 мл. Ну, може, хтось так кави не п'є, багато скаже, я не п'ю таке кави. Ну, але я знаю, що так і п'ють таке багато, більше так кави, навіть великі кружки п'ють кави. Ну, хоч я її не п'ю. Там рідко десь колись, я її так не п'ю. В серединці має такий букетик, малесенький, бачите, отакий маленький букетик. Поверху, подивіться, яку має так, як кайму. Дивіться, з тими такими розочками, з позолотою. Тут навіть дрібнесенькі такі розочки, це все дрібнесенькі такі йдуть розочки, бачите? От сюди. І все в позолоті. Це все воно не червоне, а бордове. Як мені жіночка писала, що це така, як церовка. Може, це церовка, не знаю. Але от такі йдуть шикарні, такі йдуть букетики. А тут в мене є така красота. Бачите? Така красота, таке шикарне тріо. Воно вам показує через телефон, я бачу, показує, що червоне, але воно не червоне, воно йде бордове. От йде такому, ну, знаєте, такому темна така малина. От темна така малина, така, як вона вже, ну, вже аж переспіла. І йде по тому вишневому, йде все золото, все йде золото, і от такі дрібнесенькі йдуть, такі, ой, як вам показати, такі розочки дрібненькі йдуть, і такі букетики з синіми такими квіточками. От червона розочка і такі сині, чи розова розочка, і такі сині квіточки дрібнесенькі. Рельєф має, такий качурами йде рельєф, так як я весь час вам кажу, качуравий рельєф на такій ніжці. От на такій глибокій ніжці. Сюди позолота зверху збережена, сюди позолота збережена, така новенька. Ну, воно, напевно, що трієчка новенька, зовсім ні не була в користуванні. Так фігурно ручечка закручена, дуже гарнесенько, так гусачком. І отаке блюдечко, бачите? Отаке блюдечко. От що показує вам червоне, то воно таке бордове. Але щоб так, знаєте, добре, то, тому я так кажу, що таке більше як такий дуже спіла, така переспіла малина. І вся позолота тут збережена. Так само йде попри крайчик такий рельєф таким гусачком. Хто захоче краще подивитися, я скину на Viber, як когось зацікавить. Напише мені, я скину на Viber. Отаку красоту.
І от така пиріжкова тарілочка. Також така пиріжкова тарілочка дуже-дуже шикарна, дуже шикарна. Гарна така гарнюча. Все новеньке, ну все новеньке, навіть грама ніде нема нічого втраченого. І то у нас є клеймо Польща. Клеймо Польща, не скажу яких років, то є зелене таке клеймо. Скажу, скільки має в діаметрі. А в діаметрі має ця пиріжкова тарілочка 20 сантиметрів. 20 сантиметрів і йде під 114 номером 800 гривень. 114 номер 800 гривень такої тріо, такого тріо. І тут знову ж така фігура. Бачите, така колекційна фігура на такій ніжці. Дівчинка, ну, вона така важка. Ну, хтось мені вроді писав, а може я не буду повторювати, бо я не запам'ятала. Вона, знаєте, ця дівчинка така, як ніби служаночка, бо вона тут в такому платі і в фартушкове, в такій хустинці вона зав'язана, бачите, ззаді там в неї йдуть кінці такої хустинки і кінці йдуть зав'язані від фартушка. Сюди в неї так, то платтячко, бо тут такий комірчик є, все так дуже гарно. І вона такого великого, великого кота тримає на руках. Ну так, виходить, що це такий великий кіт в неї на руках, половина її. Але гарна, фігурка така гарна, знаєте, багата, не є така, що простенька, така бідненька, фігурка багата виглядає. Тут навіть є підписано, хто цю фігурку, напевно, що виготовляв, я так думаю. Я так думаю. Скажу, скільки та фігура має висоти. А висоти вона має 18 сантиметрів. І йде вона під 67 номером 1200 гривень. 67 номер 1200 гривень такої фігури. Вона новенька, вона новенька, просто вона не вимита. То є річ йде колекційна. Така шикарна, шикарна річ. А тут я вам показую, що я маю такі парочки. Я їх маю 5. 5 штучок їх є, тих парочок. Вони новенькі, новенькі, гарненькі, пошкодження не мають ніде, абсолютно, ні одна не має ніякого пошкодження. Ідуть такі, бачите, такі гарненькі Блюдечка з кобальтовою полосочкою і з позолотою. Це все йде позолота, і по позолоті там всередині, так як ніби якісь є квіточки з листочками. От, бачите, як йде? О, бачите, як гарно йде по кругу. Ну, от таке йде шикарне блюдечко. Все збережене, все гарнесенько збережене. І така йде чашечка з такою добротною ручечкою. Вона може бути на чай і на каву. І так само такий саме має такий, як полоску таку кобальтову. І все йде сюди в позолоті. Бачите? Бачите, я все показую. Телефон далеко стоїть, що я мушу згинатись. І сюди полосочка так само вся збережена. Ну, речі нові. Речі нові і всі гарнесенько збережені. І то є в нас таке клеймо Баварія. Я не скажу, яких то років, бо от, бачите, таке клеймо Баварія. Хто краще схоче клеймо, то я скину на Viber. Я вже це повторюю, кажу, що ви вже повинні запам'ятати і щось хочете подивитись, написали, я скинула на Viber, і ви собі переглянули, тоді вже знаєте, чи воно вам підходить, чи не підходить. І йде така парочка під 24 номером 250 гривень. 24 номер 250 гривень. Я їх маю 5 парочок. І знову все. Так швидко хвилини закінчились, і так швидко дні проходять. Знаєте, таке у мене другий раз складається відчуття, що я сиджу на цьому місці весь час і нікуди з нього не відходжу. Так скоро час збігає. Боже, я не знаю, чи то так мені, чи то так всім, так швидко час збігає. Ну, але що зробити? Так є, так є. Добре, мої дорогенькі. Всім щиро дякую, хто був зі мною, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто підписується на канал, ставить вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую. Замовляє, хто замовляє у мене посуд. Я безмежно вам вдячна, безмежно вам вдячна, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до завтра. Всім до завтра. Всім пока. Спокійного вам вечора. Спокійного вам вечора, тихої, мирної вам ночі.